Вітаємо вас, шановні клієнти! До вашої уваги найбільш продавана модель в цілому світі японського бренду Toyota Corolla. Станом на 24 рік цієї моделі продано понад 50 мільйонів екземплярів. В наявності Toyota Corolla 2014 року. На автомобіль встановлений 1,6-літровий бензиновий двигун, який працює в парі з варіатором від компанії Aisin. Немає необхідності багато говорити про підвіску Toyota Corolla. Передня незалежна типу Макферсон та задня балка дарують не тільки плавність ходу, але ще й довговічність в експлуатації. В автомобілі присутній шкіряний мультируль. Автомобіль оснащено повним комплектом електросклопідйомників. Інтуїтивно зрозуміла панель приладів дозволить вам з легкістю увімкнути обігрів заднього та лобового скла автомобіля. Кожен власник Toyota Corolla буде приємно здивований витратами палива, оскільки в змішаному міському циклі автомобіль витрачає 6,3 літри на 100 км подорожі. Мультимедійна система седану Toyota Corolla з функцією Bluetooth додасть сучасного звучання любій вашій подорожі. Просторий салон автомобіля тканинний, виконаний в темно-сірих відтінках. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, 78. Всі консультації за телефоном 097 678 10 10.